Всім привіт! Мене звати Nadia Hope, я рада бачити тебе на своєму каналі. Багато з вас запитували мене, чому саме я люблю купляти речі на секонд-хенді. І у цьому відео я хочу навести аж 10 причин, чому варто купувати речі на секонд-хенді. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. І перша причина – це доступні ціни. Недорогий одяг є суттєвою перевагою будь-якого секонд-хенду. Ціна звичайної речі може починатися навіть від декілька копійок. Якщо підійти до вибору одягу терпляче, навчитися шукати, передивлятися кожну річ, тоді ваш гардероб поповниться якісним, доступним і в чудовому стані одягом. Друге. Оригінальність і неповторність. Насправді на секонд-хенді можна знайти дуже оригінальні речі, які будете мати лише ви. Особливо це стосується середніх і невеликих міст, де жителі просто змушені вдягатися в невеликій кількості магазинів, де обмежений асортимент. А на секонд-хенді ви можете знайти оригінальні речі за доступними цінами. Третє. Бренди, бренди і ще раз бренди. Тут можна зустріти популярні бренди і дизайнерські речі, часом взагалі абсолютно нові. При першій наполегливості цілком можливо скомпонувати гардероб з одягу з жаданими люксичними ярликами. Навіть купивши одну брендову річ, можна доповнити її цікавими аксесуарами і вже виглядати на мільйон. Четверте. Вінтажний одяг. Це якраз те, що шукають на секонд-хенді зірки і любителі унікального стилю. Знаючи історію моди і вміючи оцінити раритетні речі, ви можете створити свій унікальний чудовий стиль. П'яте. Якість перевірена часом. Купуючи одяг на секонд-хенді, ви можете бути впевнені, що штани не сядуть, а симпатична яскрава червона футболка не облізе під час прання і не забарвить вам в веселі кольори весь одяг. Всілякі дефекти вже було виявлено під час попередньої експлуатації. Шосте. Порятунок для батьків. Дитячий одяг – це актуальна і болюча тема для батьків. Малюки ростуть дуже-дуже швидко, а речі коштують інколи дорожче, ніж навіть дорослі. У сучасному секонд-хенді існують цілі відділи, де ви можете знайти речі для немовлят, для підлітків і так далі. Лікарі стверджують, що речі з секонд-хенду не несуть ніякої небезпеки для малюків. Достатньо просто попрати їх при 90 градусів і попрасувати. Як правило, дітки дуже вимазуються, і вам не буде шкода цієї речі, якщо ви купили її не настільки дорого. А це плюс в тому, що збереже ваші нерви, бо погодьтеся, якщо ви купили дуже дорогу річ, а дитина її вимазує, то ви будете злитися. А так ви не будете збережете свої нерви, і дитина буде щаслива, і я думаю, що це великий-великий плюс. Сьоме – простір для фантазії і творчості. Саме в секонд-хенді ви можете знайти дуже оригінальні речі, а також ви можете купити якусь річ і її власноруч змінити. Наприклад, у мене є у відео декілька варіантів, я робила шорти. Ну, насправді я постійно щось собі там купую і змінюю. Інколи це є невдалі експерименти, але я пробую і мені не шкода витрачених грошей. Економія на робочому, домашньому одязі. На секонд-хенді ви можете знайти багато робочого одягу, а також домашнього. Якщо чесно, переважно такі речі є заношені, але якщо добре пошукати, то можна знайти абсолютно нові. І у мене є одна штука, я завжди люблю купувати домашні шорти. У мене вже ціла колекція, колись вам обов'язково покажу. Дев'яте – незвичайний текстиль для дому. Здивуйте своїх гостей скатертиною з ручною вишивкою, оригінальними шторами або чарівним пледом. Секонд-хенд – це тисяча і одна річ для створення і підтримки у будинку своєрідного, притаманного тільки вам стилю. 10. Ефект несподіваної покупки. У величезній кількості одягу завжди можна знайти якусь родзинку. І нехай річ не вписується в ваш гардероб, зате піднімає настрій, а стиль можна поміняти. Такі несподівані знахідки роблять життя яскравішим і підштовхують до позитивних змін. Безсумнівно, секонд-хенд – це особистий вибір кожного. Проте такі магазини можна розглядати в якості додаткових альтернатив при пошуку неординарного і потрібного одягу. Адже ніколи не знаєш, де знайдеш ту чи іншу річ. Це усі причини, які я вам хотіла навести. Якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую, що ви зі мною, я вас всіх дуже сильно люблю. І, до речі, я трішки пропаду на 3 тижні, але після того зніму вам влог з того місця, де я була. Дякую вам ще раз, усім па-па і зустрінемось аж через 3 тижні. Я вас дуже сильно люблю, не забувайте мене. Па-па! І добра бобра вам, якщо не сказала.